Запобіжний захід шістнадцятирічному підозрюваному у скоєнні Д Т П обирали у Луцькому міськрайонному суді. Прокурорка Волинської обласної прокуратури Олена Бондар каже, що підозрюваний визнає свою вину і співпрацює зі слідством.
Зважаючи на те, що особа підозрюваного, він є неповнолітній, позитивно характеризується за місцем навчання і проживання, раніше до кримінальної відповідальності не притягався, підстав для обрання його найважчого запобіжного заходу у виді тримання під вартою наразі немає. Водночас, зважаючи на ризики, визначені статтею сто сімдесят сьомою, було прийнято рішення про необхідність обрання підозрюваного запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту із виключенням щодо надання можливості йому відвідувати навчання.
За клопотанням адвокатки підозрюваного суд заборонив показувати її обличчя та обличчя підозрюваного. Суддя Анатолій Марчук після відвідин нарадчої кімнати ухвалив.
Клопотання слідчого необхідно задовольнити та застосувати щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із забороною цілодобово залишати місце проживання.
Хлопець на час домашнього арешту матиме можливість відвідувати навчання. Свідок аварії Олександр, який був на суді, каже, що вважає, що дії підозрюваного були свідомими і він міг уникнути цієї аварії.
Вони тікали від поліції, це вже було свідомо. Якби вони зупинилися на вимоги поліцейських, то б нічого цього би не було б. Мінімальний штраф би їм виписали за те, що він їздить без прав і без дозволу взяв машину.
Мама підозрюваного Галина Ільчук каже, що до суду не бачилися з сином і не спілкувалася з ним.
Наразі треба просто трошечки заспокоїтися, відійти, зрозуміти і зробити для початку все, щоб жила мама дітей, щоб в дітей була мама, в чоловіка була жива, здорова дружина. І наразі поки що давайте за це будемо молитися і будемо просити не для того, щоб зменшити срок, ні. Ніхто не має права забирати маму в дітей. У мене також ще двоє дітей. І я нікому в цьому світі не бажаю пережити те, що я пережила от за цих три дні, справді.
Нагадаємо, у неділю дванадцятого грудня, тікаючи від поліції, шістнадцятирічний лучанин проігнорував червоний сигнал світлофора і в'їхав у людей, які переходили дорогу регульованим пішохідним переходом. Після цього врізався у дерево. Внаслідок Д Т П травмувалися шестеро пішоходів, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузолук. тридцятидев'ятирічна жінка нині перебуває у важкому стані в реанімації обласної клінічної лікарні. Її п'ятирічний син в обласній дитячій лікарні. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.